Привіт, шановна українська громада! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні разом з вами, або для вас, я хочу вашу увагу звернути на одну дуже цікаву книгу. А, називається книга «Братня навала. Війни Росії проти України з дванадцятого по двадцять перше століття». А, ця книга видана, зараз секундочку, ця книга видана за редакцією Віктора Брехуненка. Вона затверджена до друку Вченою радою Інституту української археологічної археографії та державознавства імені Івана Грушевського Національної академії наук України як науково-популярне видання. Ця книга була видана в дві тисячі шістнадцятому році, підписана автором. У мене була така звичка під час курсів підвищення кваліфікації ще тоді купувати книги. Ця книга була мною куплена у дві тисячі сімнадцятому році. Ви знаєте, цю книгу я на сьогоднішній день читаю вдруге. Перше моє прочитання її було після того, як я її відразу купила, але я її прочитала на цьому все. А з двадцять четвертого лютого мене наче то осенило, да, ну скажем, <coughs> з тим, що потрібно знову перечитати, тому що назва дуже співзвучна. Да? Братня навала війни Росії проти України. І межі, які там встановлені, а тим більше, що видання це дві тисячі шістнадцятого року, вони дуже перегукувалися з тим, що відбувається в нашій державі. А книга показує нам, тим більше це наукове видання, це не просто так, да? А книга показує нам, я ще раз вам її покажу, ось цю книгу, дуже крута книга, наукова праця, де в нас показані істинні сторінки історії України щодо ситуації відносин з Московією. І саме в ній розповідаються всі ті, весь той шлях боротьби України проти навали Московії. Скажу коротко, не буду затягувати. Найбільше, що мене вражає, що із сутички до сутички сценарії дуже схожі. Да? І Після тих подій, які відбулися в лютому двадцять другого року, ти переосмислюєш те, що говориться тут, оскільки ти чітко розумієш, що все повторюється з року в рік, з покоління в покоління, зі століття в століття. Вони так само е, мали бажання захопити Київ, але доходили до Києва, отримували по носі і поверталися. Але не змінюється те, що вони грабували, вбивали, гвалтували, знищували все на своєму шляху. Змінилось тільки те, що з дванадцятого століття вони грабували церкви, вивозили дорогоцінності, історичні цінності, вивозили книги, вивозили мощі святих, вивозили все, що неправильно лежало. І ти сьогодні сидиш, читаєш цю книгу, розумієш, ну блін, нічого не змінилося, все так, як було, так і є. Все залишилось на своїх місцях. В них не існує власної історії, в них немає є власного майбутнього, минулого, вибачаюся. Все, що вони мають, це те, що вони вкрали у нашої держави. А все, що вони робили і намагалися зробити, це знищити нас, знищити нашу культуру, знищити нашу націю, нашу мову, тому що більш нічого вони зробити не могли. Але завжди щось було те, що заважало нам раз і назавжди поставити крапку у цій війні. Тому сьогодні я можу сказати з твердістю, що війна Росії проти України розпочалась навіть не в дві тисячі чотирнадцятому столітті, а ще тоді, в далекому дванадцятому столітті. Вона перечухала, да? Вони отримували по зубах і на сто років від, відкочувались назад, готували, відновлювали сили і знову йшли. І це повторюється систематично. І ви знаєте, ті, хто не можуть, не хочуть, не мають бажання усвідомлювати ось ці всі події, ті, які кажуть, не на часі піднімати ці питання, я б дуже радила перечитати цю книгу і провести паралелі, зробити висновки, взяти потрібні нам уроки для того, щоб на сьогоднішній день ми змогли поставити ось цю жирну крапку. Крапку в тих подіях, які відбуваються. А враз і назавжди відбити в них бажання зазіхати на щось чуже.
<coughs> Сьогодні величезна кількість нашої історії, наших артефактів, документів знаходиться там. Вони були підступно вкрадені. І ми повинні подати по зубам і повернути те, що нам належить по праву. Тому дуже прошу, звертаюсь до кожного з вас, починаємо вчити нашу історію. Починаємо вивчати наше минуле, тому що наше минуле – це наш досвід. А найкращим вчителем для будь-якої людини – це є її власний досвід. Досвід її сім'ї, досвід її країни, досвід боротьби. Для того, щоб усвідомити помилки, які були зроблені, усвідомити ем, погрішності, які були зроблені, і не допустити цього знову. Знаєте, напевно, дуже символічно, що я записую це відео під час того, як вдруге за сьогоднішній день звучить повітряна тривога. І вже був один масовий обстріл. Тому давайте звернемось до нашої історії і не дамо, не дамо майбутнім поколінням, наступним поколінням забути про ті страхи, які створювала для нас ось ця навала протягом століть. Ще раз наголошую, книга дуже крутезна, дуже цікава. Раджу. Тут є ряд авторів, це Брехуненко, Ковальчуки та Корнієнко. Не знаю, чесно скажу, чи вона є у вільному доступі. Мені дуже подобається її обкладинка, да, де дійсно цей їхній орел надягнутий на наш тризуб. Я сподіваюся, що це дійсно скоро стане реальністю. І, можливо, дійсно в надзвичайно швидкому ближньому майбутньому ця книга стане настільною книгою для кожного українця. І ми зможемо все ж таки зробити основний, винести основний урок, так? Тому це таке коротеньке відео. Це дуже коротко про цю книгу, яку я б радила вам прочитати. Якщо відео вам було цікаве, якщо є питання, пишіть, і з задоволенням вам буду спілкуватися. На все добре, до нових зустрічей. Па-па-па-па!